О!
Дуже задоволена картинкою.
Я завжди мріяв зняти якийсь випуск про маму, але не підходящі щось теми траплялись. Вітання! Сьогоднішня добірка – це не стільки рейтинг, скільки просто короткий виклад літератури з наших з пані операторкою книжкових полиць, яку читала моя мама останнім часом. Так, назва трохи прибріхує. Звиняйте. Софія Андрухович, Фелікс Австрія. Примітка, ця книжка була не зовсім перша, але я це поясню трохи згодом. Станіславів кінця 19-го, початку 20-го століття. Звичайне місто на кресах щасливої Австрії, в якому живуть, страждають, нероздільно закохуються, захоплюються наукою і шарлатанськими виступами всесвітньо знаних ілюзіоністів, розважаються на балах і карнавалах, ходять на шпацер і ховають таємниці у різьблених комодах. І на тлі епохи, яка для нащадків щораз більше обростатиме міфами про ідилічне життя, долі двох жінок, що переплелися так тісно, як стовбури дерев, у нерозривному зв'язку, який не дає ні жити, ні дихати, ні залишитися, ні піти. Це була анотація із сайту і, власне, книжки, бо я її не читав. Трохи не мій жанр. Проте читала Віка, і ми з нею вирішили, що це шикарна книжка для мами. Із наявних, звісно. Загальне враження було хороше, назвімо це 4 з 5. Екранізація Христини Сиволап під назвою «Віддана» вийшла на екрани у січні 2020-го. У головних ролях Мар'яна Янушевич, Олеся Романова та Роман Луцький. Якщо раптом хто бачив, напишіть, як воно. Я мамі пропонував, але вона не дивилася. Остап Українець. Дискордія. Ще один роман історичного напрямку, тільки це більш авантюрний детектив, який продовжує пригоди Ігнація Камінського, наче як цілком реальної історичної особи, та розповідає про революцію 1848-1849 років, відому як Весна народів. Книжка динамічна, цікава, щедро здобрена регіональними діалектами та говірками для кращого розуміння пересічним і не дуже начитаним читачем наприкінці є словничок. Проте він не сильно допоміг, і це десь на 3 з 5. Як добре, що у мене тут не премія. Юлія Мак, Толіки про тих, хто перемотував касету олівцем. Роман уже двічі згаданий в Intelectless у 2024-му, тож не буду повторюватися. Дивіться попередні випуски, посилання вгорі. А оцінка 5 з 5, бо легенька, добра книжка, ще й про лучанку.
Яна Блажівська, "Усі побачать". Після успіху Толіків я вирішив, що знайшов правильний вектор і запропонував ще один Young Adult, а саме роман "Усі побачать", який мені в далекому 2020 році дуже сподобався. Теж нескладна історія про школярку 90-х, яка хотіла бути не як усі. Бійтеся своїх бажань і все таке. Огляд у мене був колись, посилання додам. 4 з 5 заслужено. Алевтіна Шевлач, "Пампуха". Знову Young Adult, цього разу від авторки, у якої, мабуть, у більшості книжок є висвітлення психологічних проблем. Як у дебютній "У полоні болю", але я не читав, так і в "Пампусі" та "Знакові Єви", які я оглядав. "Пампуха" – це повість про булінг, розлади харчової поведінки, токсичні стосунки і купу інших проблем, з якими стикається багато підлітків. Історія про звичайну дівчинку з десятих, яка стикнулася, власне, з усім цим лайном. Якщо що, книжка десь років на 12, але тут теж 4 з 5. Ярослава Литвин, "Не мій дім". Цей роман я не хотів спершу давати, оскільки мама не любить фантастику, жахастики, ну і оце таке. Але "Не мій дім" – це більше мелодрама з елементами трилеру і зовсім фоново, майже як антураж, фантастика. Тож чому б і ні, подумав я. У дуже спрощеному вигляді історія нагадує любовні телесеріали. Двоє людей випадково зустрічаються в чужому місті, знайомляться, потім одружуються, будують плани, і тут починаються всілякі проблеми. Попри значний обсяг, роман написаний легко, читається аж бігом, і це набрало 5 з 5 балів. Антон Каплінський, "Англо-українські містерії". Як пам'ятають підписники, ця книжка чекала на полиці добрих півтора року. Не скажу, що був прям на 100% задоволений, але дотепний детектив про важкі 90-ті та купу проблем того часу. Тому мені здалося, що це було би цікаво людині, яка справді жила в ті часи, а не народилася в нульових і вимахується нібито ностальгією. Хоч смаки у мене з мамою таки трохи схожі, та книжка зайшла їй дуже важко і набрала лише 2 з 5 балів. Г'ю Лорі, "Торговець зброєю". Шпигунський детектив від відомого англійського коміка – це річ дещо специфічна. Особливо враховуючи, що це радше пародія із типовим британським гумором. Мені було цікаво, навіть враховуючи, що я мало знайомий зі шпигунськими детективами, тому й додав торговця у стосик для прочитання. На жаль, не засмакувало належним чином, десь на 3 з 5, хоча стрічка життя Брайана за Монті Пайтоном, теж британських гумористів, цілком сподобалась. Девід Духовний, "Bucky Fcking Dent".
Що я не сказав fucking? Fucking. Коли я тільки прочитав Bucky Fcking Dent, він мені дуже сподобався. Чудова історія про складні стосунки 30-річного сина із його батьком. Я потім навіть давав читати колезі, і їй теж зайшло. Тож я був на всі 100 певен, що це однозначно хіт і книжка, яку варто прочитати всім. Але ні. Можливо, справа у надзвичайно великій кількості приміток, часом до півсторінки доходило, можливо, у вживанні наркотичних речовин героями, у ще якихось елементах контркультури. Як би не було, з дуже великою натяжкою це 3 з 5. І оце прикро було. Василь Махно, «Вічний календар». Цікавий факт, книжку мамі порекомендувала подруга, бо зі слів останньої, усе її коло спілкування прочитало і заледве кип'ятком не обдзюрилося від задоволення. Анотація та обкладинка не обіцяли нічого аж такого, та я все ж замовив «Вічний календар». Це було 31 січня, майже рік тому. Мама почала у лютому, а дочитала аж на цьогорічних зимових святах. Чи то з третьої, чи четвертої спроби. Ось чому я казав, що «Фелікс Австрія» перша, але не перша книжка у списку. Це ще один історичний роман, як вказано на сайті, масштабна родинна сага, в якій поєднуються, переплітаються, співіснують і антагонізують історії кількох українських сімей від 17 століття до наших днів. Ну, справді, масштабна то не прикраса, 624 сторінки. Але оцінка 3 з 5. Я гортав початок, не зацікавило, бо починаються події десь чи то в Туреччині, чи то де, але нуднувато якось. Для поціновувачів класичної літератури і товстезних саг, може, якраз буде. Раптом читали, розкажіть. Такий от гарний список, який і став темою сьогоднішнього випуску Intelectless. Нагадую, що на екрані маячив Robert Menus. Дякувати можна он туди. А якщо не мені донатите, то хоч на ЗСУ, які 10-20 гривень киньте. Видиво завершується, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Я завжди мріяв зняти якийсь випуск про маму, але не підходящі щось теми траплялись. Пророцтво Німона та Велш, то все не туди. І скільки не вдивлявся я ночами в новинки, усе не пасувало, добре це розумів я. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Мам, ти мене вибач за книжкові полиці, за те, що там немає на що дивитися, за те раді, що я читаю книжки. Мам, дуже мої уже смаки специфічні, і якщо вбити трохи часу потрібно, то підберу тобі щось залюбки. Або ні.